Тільки за останню добу в Ростовській області, наприклад, без світла залишилося майже двісті тисяч росіян. В Оренбурзькій під вагою снігу впав дах шкільного спортзалу. А в Калмикії клієнт психдиспансеру влаштував вибух у реабілітаційному центрі. І ось при ці нові російські біди пишуть ЗМІ, а також телеграм-канали російські. Я вам про них зараз розповім. Так, наприклад, у Ростовській області, згідно із повідомленням російських ЗМІ, у майже трьох сотнях населених пунктів немає світла. Зникати в будинках росіян електрика почала ще десятого лютого. Спочатку без світла залишалося сімдесят тисяч людей, а надвечір того ж дня їх стало сто тисяч, і вже до ранку одинадцятого лютого електрики немає у майже двісті тисяч жителів. двісті вісімдесят два населених пункту залишаються без електроенергії. І от причина такого собі блекауту, згідно з офіційними заявами Міністерства енергетики Р Ф, це, цитую, зледеніння проводів внаслідок крижаного дощу та снігу. Товщина льоду на дротах становить майже чотири сантиметри. Ну і от вони опублікували навіть фото того, як ці проводи начебто, бачите, в, в, у, е, зледеніли, і от дійсно крига на них е, нависає, і таким чином вони начебто обриваються. Ну, але це ще не все, що там трапилося, тому що, от, наприклад, в селі Донське Оренбурзької області під вагою снігу, що випав, обвалився дах шкільного спортзалу. І тут так само російські пропагандисти навіть вирішили знайти якийсь позитивчик, і вони написали, що, на щастя, ніхто не постраждав, бо в учнів був вихідний день, і попередньо у всьому у них, як завжди, знову ж винна вага снігу. Ну, тобто природні явища в усьому винні, кажуть в офіційному повідомленні. Ну і тепер ось ці школярі-щасливчики, які залишилися вдома, будуть і надалі залишатися вдома і навчатися дистанційно. Про це також заявили російські пропагандисти. Ну і знову ж таки, зараз ми ось показуємо вам фото, що відбулося із тією школою. Таке враження, що там не сніг випав, а, можливо, пролітав російський літак і знову якось там бомбу кинув випадково, бо таке ж часто також на Росії трапляється. Але про це на російських каналах не говорять ніколи. Ну і так само весело було напередодні у Калмикії. Там у місті Еліста один пацієнт психоневрологічного диспансеру влаштував вибух у центрі медіації та психологічної допомоги, розташованому на першому поверсі багатоквартирного будинку. І от за версією слідства, між чоловіком і працівником центру психологічної допомоги Начебто виник конфлікт. Чоловік, ось цей, який зазначав, що він не просто так, мабуть, перебував на обліку в диспансері, він привів у дію вибуховий пристрій і, відповідно, він загинув. Співробітник центру і ще його один родич отримали поранення, повідомляє одне із російських видань. І, знаєте, іронія цієї ситуації полягає в тому, що співробітники згаданого центру здійснювали підготовку психологів і навчали вирішенню спірних та конфліктних ситуацій. Але, як бачите, як вирішив цей пацієнт вирішити цей конфлікт, просто підірвавши гранату.